Шановні друзі, ми знаходимося, знаходимося в моєму власному саду, який налічує до сорока яблунь, груш, черешень, вишень, персиків. А сьогодні я хотів просто розказати про цікавий сорт Star Crimson. Це американський давній сорт. Ви бачите, я вже частину плодів убрав, а частину, а частину, ой, впало якраз, а частину дозбираю. Ви бачите, цікавий плод, він трошки продовгастий, яркого, яркого забарвлення, дуже душистий, пахучий, дуже довго-довго лежить на збереженні, якщо ви вчасно зберете. Збираю я цей сорт в кінці вересня, але треба теж розраховувати таким чином, щоб, щоб вчасно його зібрати. Якщо дуже рано збереш, він лежати не буде, пізно також. Яблучко, бачите, дуже красиве, вага його до двохсот грам, до двохсот грам. Якщо по п'ятибальній системі брати, то цей сорт набирає чотири цілих вісім десятих — чотири цілих дев'ять десятих. Саме головне, що він довго дуже зберігається. Якщо ви гарно і вчасно зберете, то він зберігається практично до червня місяця. Бачите, саму яблуньку, саму яблуньку, її практично майже не треба обчищати, не обрізати, тому що гілки розміщені так на відстані одна від одної, одна від одної, і не потребують такої додаткових зусиль для того, щоб його, щоб його обрізати. Сам ріст яблуньки невеликий, до трьох-чотирьох метрів, розлога вона. У мене трошки густувато, але вона вже і дванадцять років, вона кожного року, саме головне, кожного року плодоносить. Це дуже важливо. Якщо ці старі сорти не, через рік родять і кажуть, а сьогодні цей, цей рік не буде, то цей рік плодоносить кожного року. Значить, для удобрення використовую мульчію і найкраще органічні добрива. Обробляю три рази Хорус і Енжіо, ну, бордоською сумішю. Три рази я більше не обробляю, хоча можна і більше, осінню, весною, після того, як відцвіт цей сорт, можна обов'язково обробити. Саме для нього, для нього найбільше такий шкідник — це парша. Він дуже боїться. Цей сорт особливо любить водичку. Водичку. Я поливаю, як удасться, раз у тиждень, а він то раз у два тижні, тому що він дуже-дуже любить поливання і дуже-дуже любить вологу. Це така його особливість. Дуже любить поливати, вчасно зібрати, вчасно обробити. Ну, мабуть, так, як і всі сорти. Бажаю вам хорошого врожаю. Я буду дозбирати його зараз у ящик і зберігати на зиму. Всього вам найкращого, хороших урожаїв.